Чи знаєте ви, чим пов'язана відома в Україні мережа магазинів елітної парфумерії та косметики і український стиль вишивки, який іноді називають мильним? Українська вишивка має довгу історію і сягає доби неоліту, що тривав від 10 до початку 3-го тисячоліття до нашої ери. В Україні нараховувалося близько 100 видів і технічних прийомів вишивання – гладь, хрестик, ниць, мережка, бігунець, плетіння та багато інших. Вишивка ж хрестиком набула особливого поширення лише в кінці 19 століття на початку 20-го і посприяв цьому француз Генріх Брокар. Він мав парфумерну крамницю у центрі Парижу на Єлисейських полях, а у 24 роки Генріх приймає рішення розширити свій бізнес і рушає до Росії. У 1861 році, невдовзі після свого одруження, він відкриває мануфактуру з варіння мила. Дружина Генріха Шарлотта пропонує чоловіку ідею виготовляти народне мило, яке б коштувало лише одну копійку. Згодом магазини та миловарні подружжя з'явилися в Києві, Харкові та Одесі.